Всім привіт, друзяшки! Ви на каналі Бубуха та Марчик, і сьогодні в серії ми зробимо самі розчин для бульок, а ще проведемо з ним кілька експериментів. Але це пізніше.
А зараз що будемо робити?
Бубуха, не спіши. Пам'ятаєте, в минулих серіях ми поливали ось цього чудіка водою і чекали, що в нього виросте трава на голові. Ось тільки подивіться, що в нас получилося. Голова трохи почорніла, але це нічого. Головне, що в нас є врожай.
А правда класні я йому наклейки наклеїв.
Ну так, виглядає супер. Правда, трохи відклеюється. Ну це від того, що тут багато вологи. Отже, момент істини і починаємо стригти.
Чекай, не спіши, я зараз щось принесу.
Ну ок, друзяки, поки ми чекаємо бабуху, скажіть мені, ще підливати його і чекати, чи це вже вся трава, яка мала вирости?
Дивись, що маю. Давай таким його попробуємо підстригти. Я завжди мріяв.
Штука прикольна, але я думаю, це треба зняти і можна приступати.
А ви, друзяшки, вже підписалися, а то я і вас побрию.
Ну, якщо вже всі підписані, то ми починаємо його брити. Щось... О, бриє! Круто! Але я думав, якщо чесно, буде краще. На лисо я його не хочу брити. Давайте ще ножицями спробуємо. Потрібно спробувати зробити йому зверху таку рівну площадку. Думаю, так йому буде класно. Перукар з мене такий собі, але я стараюсь. О, ніби нічого так. Ззаді ще трошки і збоку. І чолку не забудемо обстригти. Якщо чесно, заняття круте капець. Треба буде ще його попідливати, і хай виросте густіша трава.
Давай вже бульки робити, а то всі чекають.
Отже, такі бульки я купив. Зараз протестуємо їх і подивимося, що вони собою являють. О, тут ця штука дійсно крута. Скільки там бульок має бути з неї. Ану. Воу! Отже, ми, як завжди, все заляпали. Але нічого.
Так купити всі можуть, а ти нам обіцяв, що сам зробиш цей розчин.
Ну, тоді все куплене в сторону, а ми робимо самі. Для цього нам потрібна буде шклянка води. Наливаємо. До неї потрібно додати дві столові ложки засобу для миття посуди. Одна і ще одна.
І перемішуємо це все. Далі по рецепту в нас гліцерин. Відкриваємо. І додаємо одну чайну ложку. Щось він не дуже лиється. Хоп. Перемішуємо. І зараз будемо пробувати.
До речі, гліцерин, якщо ви не знали, продається в любій аптеці.
Так, момент істини. Макаємо, струшуємо і пробуємо. Клас! Скільки бульок! Мені здається, воно ще краще, ніж те, що було куплене.
ЕКСПЕРИМЕНТИ, експерименти! Давай вже експерименти! Хочу, щоб ти зробив експерименти.
Так, для наступного експерименту нам потрібна буде соломка і рукавиця. Ось така. Макаємо нашу соломинку в наш розчин і видуваємо кульку. Я можу бавитись цією кулькою, вона не тріскає. Оце круто! А ви знали, що так можна?
Вау, оце так круто! Я завжди мріяв так бавитися кулькою, а вона мені завжди тріскала.
Ну, якщо тобі це сподобалось, то від наступного експерименту в тебе взагалі буде шок. Отже, макаємо нашу трубочку, змочуємо її ось так і пробуємо надувати бульку. Наша кулька є, а тепер ми спробуємо надути ще одну всередині. Ви тільки подивіться. Оп. А тепер ще одну. О, одна трісна. Але як це круто! Вони взагалі не тріскають. Оце крутий розчин у нас получився.
Ще, ще, хочу ще експериментів. Давай, Марчик, скоріше.
Для наступного експерименту нам потрібно перелити наш розчин ось таку плоску тарілку. Оп. Тепер беремо дротик і робимо з нього ось таку велику штуку. До речі, нею на майбутнє можна буде робити величезні бульки. Далі беремо кусочок ниточки і зав'язуємо, робимо з неї петельку. Зараз буде мега крутий експеримент. Ви собі навіть не можете уявити. Ось таке в нас вийшло.
Обережно витягаємо. Оп. Ниточку сюди і сюди. Ха-ха-ха-ха-ха. Тепер пробиваємо ось тут. І оп. Дивіться. У нас тут отвір. І воно все, фу, аж тепер трісло. Круто ж, правда?
Круто, Марчик, оце ти даєш! А вам, друзяшки, якщо сподобалася наша нова серія, то підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей!